Лікарю, це терміново. Пані, ви в надійних руках. У вас чарівний хлопчик. І він не один. А ось і третій малюк. І ще один. Маєте п'ятьох дітей. Це неймовірно. Не вірю власним очам. Тепер маєте велику сім'ю. Люба, це все, про що я мріяв. О, вони плачуть. Любий, до роботи. Хм, але що ж далі? А вже ж, нам треба їх нагодувати. Діти люблять молоко. Смачного. Ух, бути батьками складна справа. Декому час переодягтися. Ви такі миленькі. Але ми ще не завершили. Може, пограємо? Маємо найдружнішу сім'ю. Малюки, чи ви любите казочки? В одному королівстві жили собі принц та принцеса. Вони янголятка. Чудова погода для сімейної прогулянки. Хлопчики, повеселіться як слід. Хлопці, за мною! Дивіться, як я вмію. Влаштуймо змагання. Це було так весело. Хто хоче перекусити? Я би не відмовилася від морозива. Смакота. Мені зле. Люба, чи все гаразд? Я незабаром повернуся. Мушу дещо перевірити. Що? Наша сім'я стане ще більшою. Маю новини. Наша сім'я стане ще більшою. Люба, це ж чудово. Ура, ще один брат. Пані, ну ми вас оглянемо. Вітаю, матимете дівчинку. Я давно мріяла про доньку. Дівчисько, аж ніяк. Хлопчики, ви потоваришуєте, обіцяю. Це нечесно. Смачного сім'є. Смакота. Крихітко, чи тобі сподобалося? Ти штурхаєшся? Люба, не варто зволікати. Хлопчики, поводьтеся чемно.
Лікарю, гадаю, почалося. Пані крихітка ось-ось з'явиться на світ. А ось і вона. Доню, привіт. Хочеш познайомитись із братами? Хлопці, часу обмаль. Ха, дівчатам не потрібні іграшки. Ідеальний злочин. Ой, гадаю, вони вже тут. Нічого не збагну. А де всі речі? Хлопці, це ваші витівки. Ми нічого не робили. Хлопчики, поверніть речі сестри. Гаразд, ми просто зажартували. Так краще. Крихітко, це твоя кімната. Смачного, Кайлі. Що трапилося? Все зрозуміло. Тобі треба переодягнутися. Пограємо? Вона сама досконалість. Крихітко, чи хочеш покататися? І, звісно ж, казочка на ніч. Якось в одному королівстві. Кайлі, ми любимо тебе. Що це таке? Годі вже рюмсати. Від дівчаток лише неприємності. Що з нею вдіяти? Це наша кімната. Ха, сподіваюся, тобі тут сподобається. Ми ніколи не потоваришуємо. Ось тепер можна спати. Доброго ранку, світе. Що сьогодні на сніданок? Любий, треба зазирнути до Кайлі. Стривай, де наша дівчинка? Не панікуймо, ми її розшукаємо. О, ні, Кайлі ніде немає. Хто міг скоїти таке? І тут порожньо. Любий, що нам вдіяти? Гадаю, я щось чую. Крихітко, ось ти де. О, Кайлі, тобі потрібно терміново переодягнутися. Тихіше, тихіше, матуся поруч. Солодких снів, крихітко. А ось і ви. Як ви могли так вчинити із сестрою? Вибачте, ми надалі не робитимемо так. Хлопчики, вас покарано. Фанати, чи ви готові? Ми не бачимо ваших рук. Хто зголоднів, хлопці? А може, пограємо в приставку? Страшенний гармидер. Хто це вчинив? А це все Кайлі.
Доню, не очікувала від тебе такого. Берися до прибирання негайно. Не пощастило тобі, sister. Так нечесно. Чому вони мене не люблять? Чому це я повинна весь час за ними прибирати? Кайлі, чи ти впоралася? Час обідати. Апельсинко, ти знову? Погана кішка. Хлопці, я знаю, що вдіяти. Це буде пранк року. Кайлі це сподобається. Що ви вже надумали? Сестричко, ми залишили для тебе найсмачніше. Це так зворушливо. Дякую. Смакота, скуштуй. О, що це? Твій обід, sister. Це вже занадто. Кайлі, чи ти хочеш нову зачіску? Ха, мрії здійснюються. Геніально! А тепер тікаймо. А де всі? Отже, я перша до ванної. Де мій гребінець? Який я маю вигляд? Жахливий! Доброго ранку, сім'є. Мамо, ти лиш поглянь на це. Кайлі, тобі дуже личить. Крихітко, ми все виправимо. Маємо сьогодні б'юті день. А вас покарано. Мамо, це сталося незумисно. Моїй доньці потрібен новий образ. Ви звернулися за адресою. Чи подобається? І завершальний штрих. Додамо дещицю рожевого. Кайлі, маєш вигляд на всі сто. Матусю, ти мене врятувала. Хі-хі, я неабияк хвилююся. Мартіне, а ось і ти. Кайлі, ти суперова. Куди це вони? Хлопці, в нашої Кайлі побачення. І цей Мартін дуже підозрілий. Запалюємо. Мартіне, це так весело. Може, перекусимо? Обожнюю попкорн. Маємо чимало спільного. Ми просто створені одне для одного. Мені вже час додому. До завтра, кохана. Морозиво – найкращий сніданок. І на вигляд апетитно. Смачніше годі й уявити. Це ж Мартін.
Я так і знав, він негідник. Хлопці, маємо проблеми. Ми мусимо розповісти Кайлі про все. Хлопці, ви про що? Твій хлопець ошуканець, в нього є інша. Знову ваші жарти. Ви невиправні. Тобі тут не місце. Іди геть. Агов, чи ви показилися? І надалі не підходь до Кайлі. Відчепіться від нього. Кохана, не вір їм. Ми маємо докази. Ви не пара. Мартіне, ми розлучаємося. Як я могла йому повірити? Смаколики завжди покращують настрій. Пригощайся, сестричко. Кітті, ти намірилася мене отруїти? Це неможливо їсти. Але я так старалася. Ти зовсім не вмієш готувати. Он як? В такому разі ми розлучаємося. Прощавай. Ох, я геть самотня. Дівчатка, ви мені потрібні. З тобою дуже нудно. Між нами все скінчено. Ха, ти обов'язково зустрінеш своє кохання. Ох, нарешті я його позбулася. Кітті, що трапилося? Незабаром буду у тебе.
Uh-huh.
О, я страшенно зголоднів. Сподіваюся, Мелоді не буде проти. Що ти надумав?
Hmm.
Готую обід. Але ж це моя рибка Моллі. Поверни її в акваріум. З мене годі, я йду. І не телефонуй мені. Теж мені рибка. Як він міг? Кітті, це ти?
Oh.
Я вже їду.
Yay.
Куромі, моє серце розбите. Подруго, не панікуй. А де Мелоді?
Hmm.
Дівчатка, а ось і я.
Uh-huh.
Ви собі не уявляєте, я розлучилася з Джеком. Мені дуже шкода, подруго. Що ж нам тепер вдіяти?
Hmm.
Веселитись. Куромі має рацію. Що скажеш, Кітті? Чудова ідея.
Uh-huh.
З чого почнемо? А вже ж зі смаколиків. Мелоді, поквапся. Це найкращі ліки від нещасливого кохання.
Yay.
Краще годі й уявити.
Hmm.
Хм, цікаво, цікаво.
Hmm.
Ну, перекусимо, хлопці.
Смакота! Дівчатка, зараз чи ніколи? Привіт, я Куромі. Як щодо побачення? Я Кіті, рада знайомству. Погуляймо?
Yeah.
Хі-хі, а я Мелоді. Це моя улюблена кав'ярня.
Yay.
І моя також. У нас стільки спільного.
Wow.
Яка краса! Ми мусимо допомогти цьому малюкові. Кішки наймиліші істоти. Кітті, ти така добра. Райане, як добре, що ми зустрілися. Трясця, я просто схибив. Ти такий милий. Дивись і вчись, Тайлере. Це було чудово. Гадаю, ми просто створені одне для одного. Дівчатка, це було супер побачення.
Yay.
Гадаю, це кохання. Хм, а де Тайлер?
Hmm.
Любий, я чекаю на тебе. Аби хоч не спізнитися. Куромі, я вже тут. Тайлере, запізнюватися нечемно. Кохана, це тобі. Дуже зворушливо, дякую.
Mm.
А зараз влаштуємо змагання. Лови! Куромі, це було неймовірно. А тепер, ну, я покажу майстер-клас. Тайлере, ми найкраща команда. Чудова погода для пікніка. Чи тобі тут подобається, Люба? Це найкраще місце у світі. Мм, смачно.
Mm.
Влаштуємо концерт, Кітті. Райане, ти дуже талановитий. Люба, я незабаром повернуся. О, це так гарно. Кітті, напевне, сподобається.
Hmm.
Люба, це тобі. М-м, не бачила нічого кращого.
Mm.
Гадаю, я прийшов першим. Отже, я влаштую сюрприз для Мелоді. Вона буде в захваті.
Yeah.
Люба, поквапся. Романтичний обід вже готовий. Хм, чому вона так забарилася? Я повинна мати вигляд на всі сто.
Yay.
О, я вже запізнююся. Але мені ще потрібен макіяж. Те, що треба. Денісо, я трохи спізни... Трясця, ненавмисно. Мелоді, це ти. Я дуже скучив.
Ідеальне побачення. Ти мусиш це скуштувати. Смачніше годі уявити. Денісе, ти неабиякий романтик. О, ще одне побачення. А вже ж я згодна. Подорож до Тока Бока? Від такого неможливо відмовитись. Міга Ворлд – слушна думка, любий.
Ah. Uh-huh.
Мені час збиратися. Це буде супер пригода. Куромі, я на тебе чекав. Займаймо найкращі місця. Юху, мені подобається. Люба, маю сюрприз. Виходь за мене. Це дуже несподівано. Чи ти згодна?
Hmm.
Ще пак, це найкращий сюрприз мого життя. Тайлере, я кохаю тебе. Мелоді невиправна. Вона знову спізнюється. Любий, я майже на місці. Ух, встигла. Денісе, ти найтерплячіший у світі. Мелоді, поїзд ось-ось вирушає. Це так захопливо.
Wow.
Люба, дай мені відповідь на одне запитання. Чи ти будеш моєю дружиною? Денісе, я згодна. Хі-хі. Час планувати весілля. Спортивне побачення. Що може бути кращим? Почнімо, Кітті. Залюбки. Повторюйте за мною. Вам все вдасться якнайкраще. Тайм-аут терміново. Маю важливу справу. Люба, нумо, одружимося. О, так. Я завжди мріяла про весілля.
Yay.
Тайлере, я кохаю тебе. Ми будемо щасливими. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Будьте щасливі. Кітті, я шукав тебе протягом всього життя. Тайлере, це доля. Ви найгарніша пара. Вони вже тут. Друзі, ми на вас чекали. Дім, любий дім. Хлопці, ви мусите мені про все розповісти. Дівчатка, ну ми попліткуємо.
Hmm.
Сталося чимало подій. То чим сьогодні займемося?
Hmm.
Спершу пообідаємо. Ви весь час голодні. Доставлення уже вирушило. Юху, кортить скуштувати.
Краще годі й уявити.
Hmm.
Схоже, піца була не свіжа. Що це з вами? О, мені зле. Гадаю, я знаю, в чому річ. Мені треба дещо перевірити.
Ah.
Невже в мене буде дитина? Я така щаслива. Завжди про це мріяла. Куромі, ти не повіриш.
Ah.
Це не отруєння, а малюк. І в мене.
Uh-huh.
Дівчатка, ми станемо матусями. Крихітко, чи ти зголодніла? І матуся також.
Uh-huh.
Алло, ми хочемо смаколиків. Супершвидкісне доставлення. М, поглянемо, що тут. Таке я люблю. Почнімо з хот-дога. О, крихітко, тобі не сподобалося. Поводься чемно. Як щодо цього? Не смачно? Хі-хі. А що ти скажеш щодо того? Все? Але ж ми не наїлися. Пухнастику, ти куди?
Hmm.
Розумію, я також зголодніла. На вигляд апетитно. Чи хочеш поділитися? Пухнастику, ти нас врятував. Ідеальний ранок.
Hmm.
Втім, зараз він стане ще кращим.
Uh-huh.
Крихітко, нам час поснідати. Поглянемо, що тут маємо. Чудово, вітаміни. Крихітко, чи все гаразд? Вітаміни – це ж корисно. О, не будь такою вредною. То й що нам вдіяти? Влаштуємо солодкий шопінг. Чого хотілося би, пані? Солодощів і якомога більше. Ми неабияк зголодніли. В такому разі влаштовуйтесь зручніше. Смачного. Хі-хі, те, що треба. О, так смачно.
Hmm.
Я ж казала, тобі сподобається.
Ah.
Куромі скрізь перша.
Ah.
Втім, дехто тут зголоднів. Мама знає, що вдіяти.
Uh-huh.
Фастфуд – найкраща їжа.
Ah.
Хочу супербургер. Ха, мрії здійснюються. Що? Тобі не до смаку темна їжа? Крихітко, так нечесно. Втім, заради тебе все, що завгодно. Єдинорого-бургер – хіт сезону.
Hmm.
Крихітко, чи ти задоволена? Дівчатка, ви теж прийшли. Ви полюбите балет, обіцяю.
Yay.
Хі-хі, нашим донькам сподобається. Сподіваюся, буде весело.
Hmm.
Балет – це справжнє мистецтво. Ой-ой, зачекайте. Я на місці.
Uh-huh.
Чи всі зібралися? Тоді почнімо. О, краще би я пішла на вечірку. Куромі, зосередься. Балет – це серйозно. Ви ще швидше, повільніше. А тепер повторіть це. Чи ви впевнені, пані?
Hmm.
Ми ж мами. А вже ж, я геть забула.
Oops.
Спорт – це дуже непередбачувано. Чи ви готові до спортивних подвигів? Маємо сьогодні йогу. Хі, звучить нічогенько. Матусі, ласкаво прошу. Йога починається з релаксу. А, це мені до вподоби.
Ah.
Переходимо до найцікавішого. Дівчатка, вам все вдасться.
Yay.
Дуже цікаво. Чи зможете повторити матусі? Простіше не буває. Мелоді, ми з тобою. Матусі, ви найкращі. Чекаю на вас наступного тижня. Залюбки! Кітті, що ти вже надумала?
Hmm.
Сьогодні ми повеселимось. Що це означає? Подруго, не паси задніх.
Ah.
Крихітко, зараз ми покажемо, на що здатні. Готова? І це ви називаєте танцями? Дивіться та вчіться, дівчатка. Кітті, чи ти так можеш? Виклик прийнято. А якщо так? Неймовірно, Куромі, маєш хист. Дівчатка, а тепер усі разом. Ідеальне тренування. Уф, я втомилася. А тут що маємо? Хі-хі, непогана ідея. Хто тут видатна мисткиня? Це шедевр. Трясця, мені час іти.
Ah.
Гадаю, тут була Кітті. Зараз я покажу, що таке мистецтво. Крихітко, чи ти мені допоможеш? Тоді почнімо. Чудово. О, це Мелоді.
Oops.
Дівчатка, ви де?
Hmm.
Все зрозуміло, це витівки Куромі. Подруго, ти не мисткиня. Я малюю краще.
Ah.
Чарівно. Дівчатка, а як щодо мене? Жахливого ранку, світе. Крихітко, як настрій? О, схоже, почалося.
Oh.
Мені потрібна допомога. Почнімо день весело. Крихітко, як справи? О, нам час в лікарню. Допоможіть терміново. Ще один чудовий день. О, крихітко, мама поруч. Упс, лікаря негайно. Лікарю, це серйозно. Пані Куромі, не панікуйте. Ви в надійних руках.
Ah.
Вітаю, у вас чудова дівчинка. Привіт, я твоя мама. Лікарю, щось не те. Пані Кітті, чи ви готові? Дитина ось-ось з'явиться на світ. Вітаю, у вас дівчинка.
Hmm.
Люба, я дуже на тебе чекала. Хто наступний?
Ah.
Лікарю, страшенно боюся. Пані Мелоді, ви впораєтеся. Вітаю, маєте дівчинку. Крихітко, ти красуня. Ох, сьогодні був складний день. Пані, що трапилося? Лікарю, мені потрібен огляд. Пані, це не безкоштовно. Але у мене катма грошей. Тоді вам доведеться пошукати іншого лікаря. Я постараюся. Мені час іти у відпустку.
Uh-huh.